Корея після Другої світової війни і К Н Д Р та Республіка Корея в другій половині двадцятого на початку двадцять першого століття. Відповідно до постанов Ялтинської Потсдамської конференції великих держав, Корея була поділена по тридцять восьмій паралелі на зони відповідальності С С С Р і С Ш А. На Московській нараді міністрів закордонних справ С С С Р, С Ш А і Великобританії в грудні сорок п'ятого року було прийнято рішення про встановлення опіки над Кореєю на п'ять років і сприяння політичним силам країни у створенні єдиної демократичної незалежної держави. Втілення цих постанов у життя покладалось на комісію з представників совєтського і американського командування, яка працювала в сорок шостому — сорок сьомому роках. Одночасно створювалась тимчасова комісія О О Н по Кореї, якій доручався контроль за проведенням вільних демократичних виборів у обох зонах. І совєтська, і американська військова адміністрації проводили у своїх частинах Кореї перетворення в дусі своєї ідеології і моделі розвитку. Спроби совєтської сторони домовитися з місцевими націоналістичними угрупованнями, що вийшли з підпілля, зазнали невдачі. Їх лідер Чо Ман Сик заявив, що він не бачить різниці між совєтською і японською окупацією, яка заважає корейцям взяти власну долю в свої руки. Корейські комуністи теж здавалися ненадійними і занадто самостійними. Вибір совєтського керівництва для просування на пост лідера Кореї пав на командира партизанського загону в Маньчжурії, пізніше капітана Червоної армії Кім Ір Сена і ту групу комуністів, яка жила в еміграції в С С С Р. Американська влада активно залучала до співробітництва військових. Вони зробили ставку на Лі Син Мана, який багато років прожив у С Ш А і навіть створив уряд Кореї в еміграції. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в Сеулі була проголошена Республіка Корея. дев'ятого вересня сорок восьмого року була створена Корейська Народно-Демократична Республіка зі столицею в Пхеньяні. Наприкінці сорок восьмого року С С С Р вивів війська з Північної Кореї. В сорок дев'ятому році американські збройні сили пішли з Південної Кореї, але залишились військові бази С Ш А. Обидва корейські режими, спираючись на підтримку наддержав-покровителів, проголосили курс на об'єднання країни і її подальший розвиток правильним шляхом. У районі тридцять восьмої паралелі сторони провокували численні прикордонні сутички. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року починається Корейська війна, що протриває до двадцять сьомого липня п'ятдесят третього. двадцять п'ятого червня Північно-корейська армія вторглась на територію Корейської республіки і розгорнула успішний наступ на південь. Вже на третій день вона зайняла Сеул, да, Сеул за три дні. Війна розпочалась з ініціативи Кім Ір Сена за підтримки Сталіна і мала за мету об'єднання Кореї під комуністичною владою.
В перебіг подій втрутилися США та їх союзники. Використавши відсутність совєтського представника в Раді безпеки ООН, який міг би накласти вето, двадцять сьомого червня п'ятдесятого року США провели резолюцію, що засуджувала ка ен де ер як агресора. сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Рада безпеки постановила ввести в Корею війська ООН. Вони на дев'яносто відсотків формувались із американських частин. Невеликі контингенти направили ще сімнадцять держав. Головнокомандувачем був призначений генерал Дуглас Макартур. Макартур був дуже великим фанатом Азії, всього, що пов'язано з Азією. Зокрема, цікава його ідея, коли американці знаходились на позиціях вище по течії річки, ніж війська ка ен де ер, він пропонував американським солдатам сцять в річку, аби заважати північно-корейським військам отримувати доступ до прісної води. На кінець серпня п'ятдесятого року північно-корейська армія контролювала дев'яносто п'ять відсотків території півострова. Але Макартуру приходить в голову геніальна ідея. В районі Інчхон знаходилася суперукріплена позиція, абсолютно не прилаштована до морської висадки і ще й замінована. І Дуглас Макартур каже: ідеально. І відповідно з п'ятнадцятого по двадцяте вересня відбувається Інчхонська десантна операція. Американські частини висадились в тилу військ ка ен де ер і розгромили їх. Далі вони перетнули тридцять восьму паралель, захопили Пхеньян і вийшли до кордонів з Китайською Народною Республікою. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в бойові дії на боці Північної Кореї вступили китайські народні добровольці, як їх називали, під командуванням добровольчого генерала Китайської народної армії Пен Дехуая. Совєтський Союз підтримував китайсько-корейські сили зброєю, боєприпасами, транспортом, пальним, продовольством, медикаментами. ес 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 ер у разі погіршення ситуації збирався навіть ввести в Корею п'ять дивізій. тридцятого листопада п'ятдесятого року президент Трумен заявив про можливість застосування в Кореї атомної зброї, а Макартур, само собою, запропонував скинути, ну, десь в районі тридцяти-п'ятдесяти атомних бомб на військово-повітряні бази і тилові об'єкти ка ен ер і ка ен де ер, а потім висадити в радіоактивну Корею півмільйонну армію Чан Кайші. Після тривалих і жорстоких боїв так звані китайські народні добровольці відтіснили сили ООН до тридцять восьмої паралелі. Північно-корейська армія діяла на другорядних ділянках фронту і забезпечувала охорону тилу. Вони фактично не воювали навіть. Війна таким чином набула характеру американсько-китайського конфлікту на корейській території. Жодна із сторін не змогла досягти повної перемоги. двадцять сьомого липня п'ятдесят третього року в Пханмунджомі між китайсько-корейськими представниками і командуванням сил ООН була підписана угода про перемир'я. Бойові дії припинялись. Встановлювалась демаркаційна лінія по тридцять восьмій паралелі з невеликими відхиленнями відповідно до фактичного розташування військ. По обидві сторони від цієї лінії вводилась двокілометрова демілітаризована зона. Передбачалось через три місяці скликати політичну конференцію з проблеми об'єднання Кореї і виведення з її території іноземних військ. З цього моменту починається уже розокремлена історія Північної та Південної Кореї. Ми почнемо з Північної. Лідери Корейської Народно-Демократичної Республіки обрали шлях будівництва соціалістичного суспільства за совєтською моделлю і за допомогою С С С Р. До середини п'ятдесятих років визначальну роль в житті країни відігравали совєтські політичні і військові радники. Так навіть всі призначення офіцерів на посади вище командира полку обов'язково узгоджувались з совєтським посольством. Трудова партія Кореї орієнтувалась на совєтську схему індустріалізації, кооперування сільського господарства. Встановлювалось зруйноване в ході війни господарство, <clears throat> здійснювалась аграрна реформа, націоналізація засобів виробництва, ліквідація приватного сектора, в тому числі й дрібнотоварного. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому — п'ятдесят восьмому відбулося кооперування сільського господарства. Основна увага керівництва країни зосереджувалась на індустріалізації, розвитку важкої промисловості і технічній реконструкції наявних підприємств. В суспільно-політичній сфері формувався тоталітарний комуністичний режим і культ особи Кім Ір Сена, які утверджувались в боротьбі з опозицією. В північно-корейській політичній еліті існувало чотири угруповання. Совєтські корейці, направлені на роботу в державні партійні військові органи совєтською владою, колишні підпільники, які діяли на території Кореї в умовах японського панування, так звані яньанці або корейські комуністи, що перебували в районах, контрольованих китайською партією комуністичною, і партизанське угруповання, учасники партизанського руху тридцятих років в Маньчжурії, до якого належав сам Кім Ір Сен. І він послідовно під різними приводами знищив або відтіснив від влади всі фракції, крім партизанської. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Кім Ір Сен увів поділ всього населення на три класи за рівнем відданості режиму. Основний, той, що хитається, та ворожий. Статус конкретної людини в північнокорейському суспільстві залежав від особистої твердої віри в комуністичні ідеали, можливості використати її на певних посадах, класового походження до третього покоління і місця народження, чи це північ, чи південь Кореї, чи С С С Р, чи Китай, чи інші території.
Основний клас складався з трьох підгруп. Вища включала в себе Кім Ір Сена, його сина і наступника Кім Чен Іра, їх сімей і родичів. До другої підгрупи були внесені керівники високого рангу, до третьої – вірні послідовники. Половина населення країни, ті, що хиталися, з точки зору режиму, мали щось порочне в біографії, що ставило під сумнів їхню цілковиту відданість правлячій еліті. Члени ворожого класу чи їх найближчі родичі і друзі або раніше перебували в опозиції, або мали зв'язки на півдні чи за кордоном, або ж належали до скинутих класів. Для перевиховання підозрюваних в нелояльності існували центри по виправленню, трудові табори та в'язниці. Діяла добре продумана система ідеологічного перевиховання населення в потрібному напрямку і система виховання наступних поколінь. Велась пропаганда ідей чучхе, самодостатності й самозабезпеченості північного корейського народу. Заохочувались колективні форми роботи і дозвілля, для різних категорій населення вводилась форма. Так, наприклад, школярі носили синій одяг, студенти – блакитний, будівельники – зелений тощо. П'ятий з'їзд Трудової партії Кореї в сімдесятому році констатував, що в результаті проведених економічних суспільно-політичних перетворень ка ен де ер уже перетворилась в соціалістичну індустріальну державу. Підсумки даного періоду закріплялись у новій Конституції Північної Кореї сімдесят другого року. Розпочалось будівництво розвинутого соціалістичного суспільства. В рамках третьої семирічки вісімдесят сьомого — дев'яносто третього років ставилась мета досягти десять висот соціалістичного будівництва за трьома програмами – енергосировинною, транспортною і харчування одягу житла. Матеріальні стимули до праці практично не застосовувались, зате величезна увага надавалась моральним стимулам. Молодець! З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року почала набувати небаченого розмаху кампанія вихваляння Кім Ір Сена, який зусиллями північно-корейської пропаганди перетворився на найбільш возвеличуваного лідера сучасності. Всі повнолітні громадяни були зобов'язані носити значки із зображенням Кім Ір Сена. Його день народження, п'ятнадцятого квітня, став головним державним святом ка ен де ер. Кожен кореєць цього дня повинен був покласти квіти особисто від себе до підніжжя одного з численних пам'ятників вождю. Вихованці дитсадків перед обідом мали хором дякувати Кім Ір Сену за своє щасливе дитинство.
В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році на шостому з'їзді Трудової партії Кореї син Кім Ір Сена Кім Чен Ір був проголошений великим наступником всесвітньої чучхейської революційної справи, а засоби масової інформації почали вихваляти його надприродну мудрість і велич з тією ж силою, що й подвиги його батька. У вісімдесятих роках почали споруджуватись грандіозні монументальні будівлі, архітектурно-меморіальні ансамблі, присвячені діяльності Т П К і її лідерів, тріумфальні ворота, монумент ідей Чучхе, виставка міжнародної дружби, кладовище революціонерів тощо. Але найбільшу особливість Кім Чен Ір мав в кількості офіційних титулів, які він мав. Ось весь їхній перелік. Центр партії, найвищий улюблений, шанований, мудрий, блискучий та єдиний керівник, улюблений керівник, який повністю втілює прекрасний лик, яким повинен володіти лідер, верховний головнокомандувач, великий керівник, батько народу, сонце комуністичного майбутнього, яскрава зірка Пектусану, той, що спрямовує сонячний промінь, глава революційних збройних сил, запорука та символ об'єднання батьківщини, доля нації, ніжно улюблений батько, глава партії країни та армії, великий любимий та шанований вождь, великий любимий та шанований залізний всепереможний полководець, сонце соціалізму та життя, велике сонце нації, батько та головний вождь нації, світовий вождь, яскраве та велике сонце двадцять першого століття, незрівнянний керівник, велика людина та прославлений полководець, що зійшов з небес, яскраве сонце Чучхе, великий маршал, невразливий всепереможний полководець, дороговказна зірка двадцять першого століття, велика людина та справжній старший брат, великий захисник та рятівник, керівник революції, вище уособлення революційної товариської дружби, його високопревосходительства Кім Чен Ір. Скоро його, правда, обгонить Адам Кадиров, але поки що не про це. В дев'яності роки в Північній Кореї почалися серйозні труднощі, далися взнаки технічна і технологічна відсталість промисловості і сільського господарства, обмеженість розвитку на базі жорсткого централізованого планування, економічна ізоляція, неврожайні роки дев'яносто п'ятого — дев'яносто сьомого року, а розпад Ес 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 Ер і соціалістичної системи позбавив К Н Д Р значної допомоги. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року продовольчу допомогу К Н Д Р почали надавати Міжнародний Червоний Хрест, ЮНІСЕФ, Південна Корея, К Н Р, Японія, країни Західної Європи. Після усунення найбільш тяжких наслідків стихійних лих сільське господарство Північної Кореї зможе виробляти лише тридцять п'ять відсотків продовольства від потреби. Ситуація в економічній сфері вимагала проведення радикальних реформ.
З кінця дві тисячі одинадцятого року, після смерті Кім Чен Іра, до влади прийшов його молодший син Кім Чен Ин. Спочатку передбачалось, що Ин буде правити країною разом зі своїм дядьком Чан Сон Тхеком, але його було звинувачено в спробі державного перевороту та розстріляно із зеніток. В дві тисячі тринадцятому році Ин анулював договір про ненапад з Південною Кореєю, підписаний в п'ятдесят третьому. В соціально-економічній політиці відбулись більш суттєві зрушення. Тепер уважно слухайте, це дві тисячі дванадцятий рік. Було проведено аграрну реформу, за якою більшу частину врожаю селяни могли залишати собі. І це призвело до того, що вже в наступному дві тисячі тринадцятому році було отримано рекордний врожай зернових. В промисловості та на підприємствах було проведено реформу аналогічно з Косигінською реформою часів Брежнєва в Ес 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 Ер, тобто переведення підприємств на госпрозрахунок. Я думаю, цього більш ніж достатньо для розуміння, що собою являє корейський комунізм. В дві тисячі сімнадцятому році трапилась біда з єдинокровним старшим братом Кім Чен Ина Кім Чен Намом, якого вигнали з ка ен де ер ще в дві тисячі першому році, тому що він таємно з'їздив в Японію в Діснейленд. Кім Чен Нама було вбито бойовим отруйним газом ве ікс в міжнародному аеропорті Куала-Лумпур. Вбивство призвело до дипломатичного конфлікту між Малайзією та ка ен де ер. Уряд Малайзії відкликав свого посла з ка ен де ер, а посла ка ен де ер в Малайзії оголосили персоною нон-грату. В свою чергу ка ен де ер заборонили громадянам Малайзії ні не в'їжджати в ка ен де ер, а покидати територію ка ен де ер, допоки не буде справедливо вирішено інцидент. На що прем'єр-міністр Малайзії Наджиб Разак назвав це захопленням малайзійців в заручники і заборонив випускати громадян ка ен де ер з Малайзії, за що йому вони сказали величезне дякую. Пізніше конфлікт було врегульовано, а вбивць Кім Чен Нама було звільнено або засуджено до коротких строків. В дві тисячі вісімнадцятому році Кім Чен Ин раптом заявив про готовність піти на примирення з Південною Кореєю та США. Сторони домовились про мораторій ка ен де ер та ядерні віп-, на ядерні випробування, нормалізацію відносин та денуклеаризацію Корейського півострова. В дві тисячі дев'ятнадцятому році Кім Чен Ин здійснив візит в Росію, де зустрівся з Владимиром Путіним. З початком повномасштабної війни проти України Росія почала вести переговори з ка ен де ер про військову підтримку, яку Кім Чен Ин надає, в тому числі направляючи корейських військових, яких ми бачили в Курській області.
І на даний момент, тобто на момент виходу відео, ви можете звернути увагу, що Північна Корея розгорнула величезну пропаганду в Тіктоці, намагаючись продемонструвати світу, наскільки добре живеться в К Н Д Р в цілому і за Кім Чен Ина, зокрема. Тепер щодо розвитку Південної Кореї. Після розколу в Республіці Корея встановився військовий режим Лі Син Мана, який орієнтувався на С Ш А. першого жовтня п'ятдесят третього року дві країни підписали договір про спільну оборону, що надавав американській стороні право мати на південно-корейській території військові бази і розміщувати війська. Демократичний рух режимом придушувався, опозиційна діяльність заборонялась, проводились репресії проти лівих сил. В тисяча дев'ятсот шістдесятому Лі Син Ман був, Лі Син Ман був усунутий від влади в результаті Квітневої революції. Впродовж року відбувалась політична криза влади, яка закінчилась військовим переворотом в травні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Управління країною перейшло до рук чергового диктатора генерала Пак Чон Хі. Саме він при антидемократичній внутрішній політиці організував успішні економічні реформи, що вивели Південну Корею в групу нових індустріальних держав. На рубежі п'ятдесятих-шістдесятих років Республіка Корея була надзвичайно бідною і відсталою країною. Економічне відродження здійснювалось під жорстким контролем держави і було спрямоване на формування і розширення ринкових відносин, завоювання зовнішніх ринків. Накопичення капіталів розпочалося зі створення текстильної промисловості з експортною орієнтацією. Зароблені на зовнішніх операціях кошти південнокорейські бізнесмени під наглядом держави вкладали в машинобудування, суднобудування, сталеливарну, електронну, хімічну промисловість. Держава підтримувала і заохочувала національне підприємництво через систему субсидій і податків. Контроль за цінами і шляхом прямого втручання в економічні процеси. В південно-корейській економіці виникло близько ста фінансово-промислових груп, найбільш впливовими з яких були Hyundai, Samsung, ел джі і Daewoo. На світовий ринок почала поставлятись дешева і якісна високотехнологічна продукція. Розпочавши вивіз автомобілів лише у вісімдесяті роки, південнокорейські фірми в вісімдесят сьомому році вже продали за кордон триста тисяч автомашин, в тому числі майже половину в С Ш А. Почалося вкладення капіталів у видобувну промисловість країни Південно-Східної Азії, Латинської Америки, Австралії. Однією з причин економічних успіхів Республіки Корея була вкрай низька зарплата. Так, робітнику в промисловості в середньому платили долар п'ятдесят п'ять на годину. При тому, що, наприклад, в Японії такий же робітник отримав дев'ять з половиною доларів в годину, а в С Ш А тринадцять доларів в годину.
Навіть інженер в Південній Кореї отримував п'ять разів менше, ніж спеціаліст такого рівня в США. Робочий тиждень тривав п'ятдесят чотири з половиною години при одинадцятигодинному робочому дні і двох вихідних на місяць. В кінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років нові політичні сили почали створювати опозиційні партії, які спочатку заборонялись, а потім почали діяти напівлегально. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році тридцять один боєць північнокорейського суперпрофесійного армійського спецназу спробував вбити Пак Чон Хі, але був зупинений майже в кілометрі від резиденції президента двома поліцейськими патрульними. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році відбувся наступний замах. Під час виступу в Національному театрі північнокорейський агент вистрілив з револьвера в президента, але вбив лише дружину Пак Чон Хі та старшокласницю, яка стояла поруч. Зрештою, двадцять шостого жовтня сімдесят дев'ятого року Пак Чон Хі бухав в компанії дівчат разом з директором корейської розвідки Кім Джі Гю, і коли президент назвав директора бовдуром за недостатньо сильний розгін демонстрантів, Кім Джі Гю, аби доказати перед дівчатами свою гідність, застрелив президента. Після вбивства Пак Чон Хі владу захопило чергове військове угруповування, очолюване Чон Ду Хваном. Новий диктатор дещо послабив режим в політичному плані, зберігаючи принцип сильного центрального управління економікою. Під час візиту в М'янму в вісімдесят третьому році три північнокорейські агенти заклали вибухівку в мавзолеї, який мала відвідати південно-корейська делегація. Від вибуху загинуло двадцять один чоловік, включаючи декількох міністрів Південної Кореї, а Чон Ду Хван вижив, тому що запізнився на дві хвилини і не встиг зайти в мавзолей. У грудні вісімдесят сьомого року відбулися прямі президентські вибори, на яких переміг відставний генерал Ро Де У. На парламентських виборах більшість депутатських мандатів здобула опозиція. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році набрала чинності нова Конституція Республіки Корея, яка розширила права парламенту, обмежила повноваження президента, зокрема скоротила термін його перебування на цьому посту з семи до п'яти років і закріпила демократичні свободи. В дев'яносто другому році пост президента вперше зайняв не колишній або нинішній військовий, а дисидент Кім Йон Сам. Південно-корейське суспільство вступило в період демократичних перетворень. Було проведено радикальну реформу загальної структури державних витрат за рахунок скорочення фінансування державного апарату, проведено дебюрократизацію та забезпечено відкритість банківського фінансового сектору. В дев'яносто сьомому році було проведено ряд антикризових заходів, знижено імпорт деяких товарів, проведено скорочення держслужбовців, скорочено програму державних витрат на два і два мільярди доларів, створено надзвичайний фонд попередження банкротств банківських структур.
Розпочались також масштабні антикорупційні перетворення. В дві тисячі тринадцятому році першою жінкою-президенткою Південної Кореї стала Пак Кин Хе, донька колишнього диктатора Пак Чон Хі. В результаті антикорупційних перетворень часів Кім Йон Сама Південна Корея стала передовою державою в сфері розслідувань проти найвищих посадових осіб. Колишнього президента Чон Ду Хвана було засуджено за корупцію до страти, пізніше замінено на довічне, а ще пізніше помилувано президентом Кім Де Джуном. Проте Чон Ду Хвана зобов'язали виплатити триста сімдесят мільйонів доларів збитків бюджету за свої корупційні дії, і він їх виплачував фактично до кінця. Колишнього президента Ро Де У було засуджено за корупцію до двадцяти двох років позбавлення волі, потім замінено на сімнадцять років і амністовано через п'ять років президентом Кім Де Джуном. Колишньому президенту Но Му Хьону було висунуто звинувачення в корупції, в результаті чого він покінчив з собою, стрибнувши з гори Понхвасан. Колишнього президента Лі Мьон Бака було засуджено за корупцію до п'ятнадцяти років позбавлення волі і штрафу в одинадцять з половиною мільйонів доларів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його було звільнено за станом здоров'я, але в дві тисячі двадцятому повторно засуджено до сімнадцяти років і одинадцяти з половиною мільйонів доларів штрафу та додаткової конфіскації на п'ять мільйонів доларів. В дві тисячі шістнадцятому році і Пак Кін Хе було винесено імпічмент за звинуваченням у хабарництві, зловживанні владою та передачі стороннім людям секретної державної інформації. Вона р-, приймала державні рішення, радячись зі своєю подругою Ворожкою. В квітні дві тисячі вісімнадцятого року вона була засуджена до двадцяти чотирьох років в'язниці та штрафу в вісімнадцять мільярдів корейських вон. В липні дві тисячі вісімнадцятого року їй докинули ще вісім років. В серпні того ж року апеляційний суд Сеулу змінив строк ув'язнення на двадцять п'ять років в сумі, але її зрештою також помилували. В дві тисячі сімнадцятому році президентом став колишній спецназівець та юрист Мун Чже Ін. Він виступав проти розміщення протиракетної оборони США в Південній Кореї, виступав за мирне воз'єднання двох Корей, зокрема він зустрівся з Кім Чен Іном в Пханмунджомі. В економіці він підтримав створення робочих місць, стартапів, малих та середніх компаній, а також виступив з критикою чеболей, корейських аналогів японських зайбацу, тобто великих корпорацій, які мають суттєвий вплив на корейський бізнес. Станом на момент виходу цього відео Мун Чже Ін є єдиним південнокорейським президентом, який завершив свій строк з максимальним рейтингом народної підтримки, та єдиний президент, що отримує пенсію.
оскільки всі його одинадцять попередників та наступник були позбавлені пенсії через смерть, імпічмент або тюремне ув'язнення. В дві тисячі двадцять другому році на виборах перемагає колишній генеральний прокурор Республіки Корея Юн Сок Йоль, який став президентом, що почав з найнижчим рівнем популярності. В жовтні того ж року він заявив, що Республіка Корея буде надавати гуманітарну допомогу Україні. Увечері третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року у зв'язку з конфліктом з парламентом, який контролювала опозиція, Юн Сок Йоль раптово вводить військовий стан, але парламент скасував його тієї ж ночі. Вже через два тижні парламент виніс йому імпічмент, а четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року він остаточно був відсторонений від влади Конституційним судом за порушення Конституції. Ось так виглядав розвиток Корейського півострова в формі Корейської Народно-Демократичної Республіки та Республіки Корея в другій половині двадцятого, на початку двадцять першого століття. І завершуючи цю тему цитатою Кім Ір Сена про наркомана-поміщика, який потрапив до нього в полон. Яке щастя, що у того, кого ми вважали конченою людиною, виявилось вміння хоча б приготувати пельмені.